Святі місця, святі дерева, я прийшла до вас востаннє побачитись, попрощатися. Мені здається, щось мені пророкує, що я вже недовго буду жити. Та й нащо? Що я тут таке на сьому світі? Приблуда, що не знає, де себе діти? Сліпець, котрому довіки не бачити просвідку. Он Маруся каже, він незабаром звернеться і радіє, що буде за ним. Чого ж моє серце обкипіло крів'ю, як я почула те? Що я тепер йому? Чужа вінчана дружина? Що він мені? Нова мука до тих, що і без того, наче хмари облягли мене. Краще вмерти. Коли б мені знайти його слід у травиці зеленій, я б до його припала, як горличка до кубелечка, й не одійшла б, поти над ним не спустила свою мучену душу. Господи, і чого я безталанна така? Є же люди щасливі, чого ж я нещасна? Чого така неправда до мене? При таких достатках, у такому добрі. Другі посього зреклися, усе забули, а я не можу. Василю, доленька моя і мученька моя, я тебе довіки не зречуся. А вони, добрі та любі, і свої, і чужі отаке зробити. У мене розум знову мутиться, мене зло обіймає нелюдське. Чому не дано чоловікові волі мучити других їх же неправдою? От якби дано було, я б перша збудила у ваших душах ту лиху неправду, що ви заподіяли мені. Щоб та неправда чорним вороном вилася над вашими головами, хижим круком носилася над вашими душами і щипала. По от такісінькому шматочку дзьобала ваше зле серце. Ха-ха. Отоді б то я засміялася. Що це я? Де це в мене взялося? Крила? Крила! Я пташка! Полечу, понесусь!